B M W з прапором. Ого, який високий прапор. А вище можеш підняти? Во. О, добре. Вище піднімай. Може вилізти трохи з машини, щоб було вище, щоб всі бачили. Це презентація. Чекайте, що там на прапорі? А, я не знаю. Race Factory. Пішов дріфт. Дай угла! Дай угла! Народ, підтримуємо, а? Давай, давай, я знімаю. Підтримуємо! Підтримуємо, аплодуємо! Класно. Я аж закашлявся. Прикиньте, нанюхатися скільки паливної гуми. То не то, що закашлятися, задихнутися можна. Ще не заспокоїться ніяк. Каже, що є трошки якогось там. О, є вже в нас поремонтувався Олексій Виговський, місто Львів. Все, зараз ми закінчуємо показові всякі заїзди. Олексій ще мусив проїхати своїх.